Серед сотень кращих так вже із впевненістю можна сказати про солісток ансамблю «Калинонька» Валерію та Вікторію. Дівчата посіли першу сходинку в складі свого колективу на всеукраїнському конкурсі «Танцююча осінь-2022» в категорії «Народна хореографія» із виступом «Козачок з бубном». Обидві дівчини займаються танцями 10 років. Валерії просто подобався народний напрямок з дитинства, а от у Вікторії танцювала бабуся. Про свою чергову перемогу дізналися випадково, але кажуть, вже не дивуються, адже для цього багато працюють.
Ми приймаємо участь у цьому конкурсі з самого початку і запропонували керівники. Ми тоді ще малі були. В цьому конкурсі ми завжди забираємо, так сказати, найвищі нагороди. І це приємно, тому що ми розуміємо, що наша праця не марна.
Конкурентів так бачили, було дуже цікаво за ними спостерігати і вболівати все ж таки за свій колектив. Мені здається, що в кожного, хто танцює, є такий період, коли хочеться кинути танці, там щось не виходить. Але що хочу порадити, ніколи не бросайте. <laughs> Потім пожалкуєте.
Сам ансамбль народного танцю «Калинонька» Палацу культури «Центральний» існує вже як чверть століття. За цей час не раз змінювався склад, але щоразу учасники показують блискучі результати на різноманітних конкурсах. Зараз в колективі 45 танцюристів. Керівник в першу чергу радить своїм підопічним вкладати всю душу в танець, аби достукатися до глядача навіть через екран, адже зараз вимушені працювати дистанційно.
Наш колектив з самого початку відкриття цього фестивалю бере участь кожного року бере участь у цьому фестивалі і танцюємо ми дуже велику різноманітність танців, саме народних, і цим показуємо, що народний танець має жити в нашому сучасному житті. Кожного року ми беремо теж, як то кажуть, найкращі нагороди. От я своїми учнями, дівчатами, хлопцями постійно пишаюся, і яке би ми місце не зайняли, вони все одно кращі.
Із 19 років існування фестивалю останні три спочатку через пандемію, а тепер через війну його проводять лише в онлайн-форматі. Цього року отримали 60 заявок на участь, а це 500 учасників віком від 9 років до 20+, як соло, дуетів, так і колективів. Половина з них долучаються до конкурсу із самого його існування. Зараз же свої таланти демонстрували танцюристи із 5 областей та навіть за кордону.
В цьому році завдяки онлайн-формату ми трохи розширилися в географії фестивалю, тому що дуже так приємно, що долучилися міста, яких у нас ті роки не було взагалі. Це, наприклад, місто Ужгород, місто Нетішин. І да, в цьому році на нас приєднався Ізраїль.
Два колективи з міста Єрусалим.
Розширили і категорії, куди могли податися учасники. Цього року їх було 25. Виступи оцінювали відомі українські хореографи. Вони прискіпливо переглядали кожне відео та виставляли свої оцінки.
Саме наші фестивалі відрізняються тим, що кожного року ми збираємо до нашої суддівської команди нових професіоналів, нових спеціалістів. Ну і, звісно, найбільша кількість учасників – це місто Кривий Ріг, тому що наше місто талановите місто, танцювальне місто, креативне місто. І наші колективи, вони найпотужніші, найпрофесіональніші. І для нас вони, звісно ж, найкращі.
Під час заходу завдяки внескам учасників для ЗСУ вдалося зібрати майже 14 тисяч гривень, які одразу йшли на рахунок громадської організації «Набат Кривбас». Всі лауреати конкурсу невдовзі отримують свої відзнаки. А організатори ж мріють, що 20-й ювілейний фестиваль пройде вже масштабно, а головне – під мирним небом. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.